Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Послух Богу. Друга Хронік 35:22. Та Йосія не послухався слів Нехо, що були з Божого наказу. У студентські роки мені доводилося їздити машиною в коледж і додому нудною пустельною місцевістю. Дорога була довга і пряма, тому я не раз перевищував дозволену швидкість. Спершу патрульна служба видала мені попередження, потім виписала штраф. А потім, зовсім скоро, мене знову зловили на перевищенні на тому самому місці. Відмова прислухатися може призвести до сумних наслідків. Трагічним прикладом цього є доля Йосії, доброго і вірного царя. Коли єгипетський фараон Нехо йшов через Юдею, щоб допомогти Асирії в боротьбі проти Вавилону, Йосія вийшов йому навперейми. Нехо відправив послів, щоб сказати йому: «Бог наказав мені спішити, не протився Богові, що зо мною». Господь насправді послав Нехо в цей похід, але Йосія не послухався слів Нехо, що були з Божого наказу, і прийшов воювати в долині Мегіддо. У битві він був тяжко поранений і помер. Вся Юдея та Єрусалим були в жалобі по Йосії. Цар, який любив Бога, дізнався на гіркому досвіді, що впертість і небажання слухати Бога, який може говорити через інших людей, не призводять ні до чого доброго. Нехай Бог дарує нам смирення, щоб завжди перевіряти свій духовний стан і бути уважними до Його мудрості. В яких сферах життя вам особливо потрібна Божа мудрість? Як ви слухатимете Його сьогодні? Помолимось. Мудрий і люблячий Боже, допоможи мені смиренно прислухатися до Твоєї мудрості. Дякую, що коли я прошу, Ти даєш просто і без докорів. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.